Наразі карантин оголошено у всіх школах Острожчини та Радивилівщини. Також 15 грудня пішли на карантин учні Вовницької школи Млинівського району. А з сьогоднішнього дня і Гощанська школа. Що стосується інших районів, то, за словами освітян, поки їх не планують закривати на карантин, адже ситуація стабільна.
Ситуація може змінюватись від того, скільки дітей захворіло, тому що щоденно ведеться облік захворюваності і моніториться ситуація. Рішення про оголошення карантину, як правило, приймають комісії з ТЕБ та НС на місцях.
Григорій Таргонський додає, що у порівнянні з минулим навчальним роком цьогорічний карантин змістився на місяць вперед.
Як правило, карантинні заходи у нас запроваджувались десь в кінці січня, на початку лютого місяця. В цьому році трошки раніше пішло вже в грудні місяці, але це пов'язано з тим, що почалось зростання кількості захворювання. От, зокрема, в окремих районах ми бачимо, що пішло захворювання. А є школи, де жодної дитини не захворіла.
В свою чергу епідеміологи наголошують, загальна кількість хворих на грип та ОРВІ на Рівненщині, хоч і не шаленими темпами, але зростає.
Якщо порівняти з попереднім тижнем, то у нас захворюваність зросла на 35%. Всього за останній тиждень у нас захворіла 9901 особа, з них 70% це діти до 18 років. От, хочу сказати, що у нас на сьогоднішній день вже перевищені епідемічні пороги, це в Острожському районі, в місті Остріг, в Радивилівському районі, в Гощанському районі, в Костопільському районі, а також в місті Дубно та Рівне.
Що стосується Рівного, то карантин у місцевих школах може початися вже з наступного тижня, зазначають епідеміологи. Анастасія Кучеренко, Роман Мельничук. Новини Рівного.